Христос воскресе из мертвых! Христос воскресе из мертвых! Смертью смерть поправ, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот дарова, живот дарова.
Смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот дарова.
Який благословений нині день. В кожній квітці в сонячних промінні все дихає життям і воскресінням. І серце, і серце повне радісних пісень. Як дивовижна музика дзвенить, і піднесено дзвенять, піднесено як дивовижна музика дзвенить, піднесено бринять її акорди, і ластівки щебечуть великодньо. Як благословенна можна вмить.
Христос воскрес, навіки воскрес, відчується воскрес, його одарених дар життя людини, а на очах Спосності його благословіння, а лучах бездонне синє небес.
Радісний надходить день. Дзвонять, дзвонить, дзень зелень, понад місто, понад села, надійшла весна весела.
Ясне, ясне сонце над селом, неначе писанка зійшла. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти. Промінці хай в небі грають, всіх і кожного вітають. Бо весна вже воскресла, нам Великдень принесла.
Великий день, великий день, ясний Великдень на землі, багато радості і пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять, Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес.
Метелику, метелику, що бачив ти, коли літав над лугом поміж трав?
Метелику, метелику, чому такими фарбами заквічений лісок?
Метелику, метелику, ти бачиш, щось, щось прилетів, щось, щось за дивний спів.
Зазеленів лужок і трави поросли, скрасився ліс листочками, не бачив і коли. Ще чув я спів під церквою, зійшовся народ весь, з новиною веселою, що вже Христос воскрес.
Горять свічки, зорять ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, дзвенять воістину воскрес.
Хай лине увись передзвін великодній і кличе молитва душу в політ. Хай зійдуть на землю щедроти Господні, і крила розгорне оновлений світ.
Чому на землі так святково сьогодні? Бо з неба зійшло Воскресіння Господнє, і ангельські хори лунають з небес. Сьогодні Великдень, Син Божий воскрес!
Христос у небо шлях єдиний, він переміг і шлях, і гріх. Нас розуміє, як людина, і любить, як наш Бог усіх.
От і дочекалися ми свята. Христос воскрес! Ось і піст добіг до кінця. Тримай, Орися, крашенку, перевіримо, чия сильніша.
Остапе, ріж крашенку. Ріж куличика, нам вже хочеться спробувати.
Христос воскрес! Матуся вам передала кошик зі смаколиками до свята.
Дякуємо, Галинко. Передай матусі низький уклін.
Ми з Галинкою на подвір'я гратися підемо. Так, там так сонечко виграє, наче теж Христа славить.
Ледарі, що сидите без діла, ану мерщій у поле, обкосити час.
Пане Василю, так Великдень же, як у таке свято працювати?
Ти що, зі мною ще сперечатися будеш?
Таточку, не треба, це ж гріх та який.
Що і ти туди ж, мерщій додому, бо зараз ця чорнота і не цьому тебе навчить. А ти, Остапе, мерщій у поле, пере... приїду і перевірю.
Остапе, не роби цього, не йди у поле. Гріх такий у таке свято працювати.
Молись, Марусю, і ти, Орися, теж молись. Все віддаю у руки Божі. Господи, прости мене грішного. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе.
Прийшов, так хто ти тепер? Раб Божий чи панський, чи волю твориш? Що, почався дощ і вітер, але свічка не згасла. Господи, прости мене, Остапе, прости мене, зовсім здурів я. Страху Божого не маю. Бери свою сім'ю і йдіть з нами на святкування.
Ось такі дива відбуваються на Великдень. Господь навчив пана шанувати дні Божі та не забувати про бідних.
Матусю, а дідусь Василь, що біля храму жебракує, сьогодні прийде до нас на обід?
Обіцяв прийти.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Діду Василю, мені сьогодні мама таку історію розповіла про пана, який на Великдень заставляв працювати.
А потім роздав все своє майно і пішов біля храму жебракувати.
Терпіла ганьбу й сміх, та в цій життєвій катастрофі любов померла за твій гріх. Любов проявлена у сині. Ем, любов проявлена у сині. Та Господь віддав його на смерть. Любов Христа ще й понині ламає зло і гріха твердь. Любов єднає у родину, нас в православну сім'ю. Та кличе кожну Бог людину, любов, щоб визнати Отцю.
Любов, що тяжко так за нас страждала, що стала жертвою в той час. Любов, що там нам показала, що Бог так сильно любить нас. Любов Господня тебе кличе, прийди до Господа Творця. Любов глибокою таємницю дає у щирі бо серця.
Закриває сонце хмари, вкрила тьма Єрусалим, все віщує Божу кару за наругу над святим. Вже три дні, як суд ворожий на хресті Христа розп'яв, вже три дні, як сам Син Божий за все людство постраждав.
Та на третій день воскресе, з гробу Ісус восстав. Про явління прочудесне ангел жонам провіщав, і Марії Магдалині першій показався він. Про ті жінку і донині на землі відомо всім.
Жони Господу служили, помагали при житті, і його не залишили, як, розпі... як вмирав він на хресті. Тож, коли воскрес із мертвих, радості не було меж. Бог живий, Христос безсмертний, в нас душа безсмертна теж.
Нас сьогодні на світанку розбудив пташиний спів. Любі жони християнки, в співі цім немає слів. Це присвячений він вам, сестрам, жонам, матерям.
Зійде сонце, наче кругла паска, мов писанка розквітла вся. Зі... Зійде сонце, наче кругла паска, мов писанка розквітла вся земля. Радіємо, друзі, великодню казку, гаївкою, хай серце звеселя. Співаємо, друзі, в великодньому колі і Господа воскреслого молім, щоб обновись весною щастя й долі наш рідний край, наш український дім.
Христос воскрес, Он радость принес. Люди ликуйте, народы пойте, Христос воскрес, Он радость принес.
Ой, який вітер вредний. Добре?
Звезды играйте, горы танцуйте, Христос воскрес, Он радость принес.
Добре? Петриці постояли?
Звезды играйте, горы танцуйте, Христос воскрес, Он радость принес. Ветры летите, травы шумите, Христос воскрес, Он радость принес. Ветры летите, травы шумите, Христос воскрес, Он радость принес. Воды журчите, звери рычите, Христос воскрес, Он радость принес.
Пережили.
Воды журчите, звери рычите, Христос воскрес, Он радость принес. Ангелы пойте, песню устройте, Христос воскрес, Он радость принес. Ангелы пойте, песню устройте, Христос воскрес, Он радость принес.
Крила, там петельки.
Небо спустися, земля возвыся, Христос воскрес, Он радость принес.
Артем, ти крила віддам петельки твої.
Небо спустися, земля возвыся, Христос воскрес, Он радость принес. Славься, Боже, ты все можешь, Христос воскрес, Он радость принес. Славься, Боже, ты все можешь, Христос воскрес, Он радость принес. Христос воскрес, Он радость принес.
Здоровья, дай Бог, чтобы вы учились, и не только в школе, и так само в воскресной школе. Вот то, что вы умеете бабушкам, дедушкам, маме рассказывать, и те уроки, которые в школе воскресной, что вы учите за этот день, вы приходите и рассказывайте дома. И будет память хорошая. Я уже испугался. Так, вот это вам за ваше послушание.
Совета.
Ну, и нам стоять так. Не выступал? Тогда не надо, тогда надо ставить. Ну, зачем ты Кто выступает, давайте. В первую очередь, кто выступает. Дали? Всем дали.